Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. По 30 червня у РМ мінус 15% на всі книжки та комікси на сайті, також мінус 25% на комплекти в наявності. У видавництві Старого Лева по 17 червня кожна третя електронна книга безкоштовно. Обирайте три видання в електронному форматі і отримуйте одну книгу з трьох, вартість якої є найменшою, безкоштовно. Серед електронних книг Старого Лева є світові бестселери та новинки від українських авторів, історії для дітей та дорослих, художня література і пізнавальний нонфікшн, поезія та проза. Електронні книги доступні у різних форматах. У Фабулі по 18 червня знижки від мінус 10 до мінус 50% на сучасну прозу. Також Vivat до 30 червня у своїх книгарнях збирає книжки для поранених військових у лікарнях. Можна принести нову або вже читану книжку і залишити її в скриньці. Книжки можуть бути українською або англійською мовою на будь-яку тематику. За бажанням в книжку можна вкласти листівку для військового. Ці книжки будуть передані в шпиталі Харківщини та Дніпропетровщини, де лікуються захисники. За кожну принесену книжку книгарня Vivat дає знижку 5% на книжки видавництва Vivat. Максимальна сума знижки 15%. Книжки можна приносити до 30 червня включно в усі книгарні мережі. А тепер перейдемо до новин видавництв. У видавництві Старого Лева передпродаж Софії Андрухович «Жінки їхніх чоловіків. Старі люди» за 300 гривень замість 350. Відправка та видача замовлень розпочнеться 21 червня. Vivat оголосив короткий список літературного конкурсу у категорії Feel-Good Fiction. Топ-10 рукописів, які перейшли у фінал. Авторів не публікували, лише назви. Серед ясного неба, Якби міста уміли говорити, Привид, Подаруй мені світло, Роман у стилі бохо, Апельсин у калюжі, Матрімоніо, Кіра, дорога додому, Клуб розбитих сердець, Інтернет не дорівнює реальність. До 1 серпня оголосять фіналістів, а також опублікують коментарі членів журі про роман «Переможець». Тепер загалом трохи про книговидавництво. Стартував продаж квитків на «Книжковий Арсенал». Усі дні, крім 22 червня, Арсенал працюватиме з 10 ранку. Повний квиток для дорослих та дітей віком від 12 років – 100 гривень. Сімейний, розрахований для двох дорослих та двох дітей віком від 12 років – 300 гривень. Також будуть абонементи на всі дні фестивалю, і вони коштуватимуть теж 300 гривень. Американська письменниця Елізабет Гілберт скасувала вихід книжки The Snow Forest через прохання українських читачів. Їй написали українці з проханнями не видавати книжку, якщо вона підтримує Україну. Книга мала вийти у лютому 2024 року. Події там відбуваються посеред Сибіру у минулому столітті. І там розповідається про людей, які вирішили протистояти владі СРСР та спробувати захистити природу від індустріалізації. Я відредагувала свої плани та прибрала цю книгу з графіку публікацій. Зараз не на часі публікувати цю книгу. Я не хочу додавати будь-якого болю людям, які вже зазнають та продовжують зазнавати тяжких та надзвичайних страждань. Це вибір, який я зробила, заявила Гілберт. Американський ПЕН, до речі, попросив Гілберт нікого не слухати та все-таки видати книжку. Німецько-американська авторка та ілюстраторка Нора Круґ 22 серпня видає комікс «Щоденники війни. Дві візуальні розповіді з України та Росії». Книга побудована на тому, що Нора Круґ у перші дні повномасштабної війни зв'язалася з українською репортеркою та російським ілюстратором і листувалася з ними протягом року. В Україні попередню книжку Нори Круґ «Вітчизна» видало видавництво «Видавництво». Там авторка намагалася осмислити історію ХХ століття, Голокост, свою німецьку спадщину та місце її сім'ї. Ми далеко не в захваті, нам боляче і прикро, що весь активізм Нори, а вона багато робила і робить для України, напоровся на її тотальне нерозуміння, що не можна ставити жертву поруч із ґвалтівником і вважати це конструктивом, заявило видавництво. «Вітчизну» не будуть передруковувати, оскільки книга явно дисонує з поточним моментом. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.